Ранок суботнього дня в жовтні, розпал сезону. І зараз ми приготували замовлення <clears throat> для клієнта, яке зараз повезуть. Я зупинив хлопців, щоб вони не завантажували машину, щоб швиденько вам розказати, що ж цікаве таке ми веземо. Так, дивіться, це о, сосна Окулюс Драконі, щеплена на штамбі. Далі е, маленька сосна густоквіткова Аліса Веркаде, щеплена також знизу. Далі йдуть щеплені на високих штамбах, на потужних штамбах рослинам десь по дев'ять років сосна гірська Вінтерголд. Це, ну, сама назва говорить за себе, що взимку вони жовті. Далі сосна Гном, дивіться, на якому штамбі. Штамб десь два двадцять. І <clears throat> гном щеплений, вона трошки вгору йде, але якщо її стригти, вона буде кулястою, чудовою. Також цікавий сорт, рідкісний дуже Швайзер Турист. Також належить до цих, що взимку жовті. Дуже цікава компактна форма. Далі взагалі унікальна форма. Це не просто звичайна ватерері щеплені на штамбі, а це Ватерері Нана. Це ватерері, яка компактна карликова форма. У неї ми, вона блаки, блакитна, це сосна звичайна, у неї блакитна хвоя, сиза блакитна. Ну, так вважається взагалі по поняттям декоративного садівництва, що вона для сосни звичайної, вона є блакитною. Ватерері Нана, і вона компактно дуже росте, порівняно з ватерері, у неї оці голочки, вони менші по розміру. У ватерері довший, ватерері росте вгору, а цей росте компактно. Далі, подивіться, яка краса, ялівець Принцу Ельса, щеплений на штамбі. Ось яка краса. Так. Далі, ну тут у нас смарагди, багато різних смарагдів іде. От кожен день у нас зараз змінюється цей ландшафт, тому що кожен ранок вивозиться і привозиться з нашого розсадника все сюди. Просто тут Жорнівка ближче до Києва, і тому ми звідси робимо відвантаження. Далі коніки, ялини канадські. Далі, ну, тут на це замовлення йде ще Blue Arrow. Ось такі гарненькі, стрижені. Знову ж ми робили опис по Мунглоу. Мунглоу, да, він блакитний, зараз на нього пішов <clears throat> такий бум. Але, чесно скажу, якщо б я собі садив і вибирав би, насправді <clears throat> Blue Arrow він більш, більш стрункий, ніж Мунглоу. Мунглоу більш такий розпадається в сторони, а <clears throat> з Blue Arrow набагато менше проблем, він іде вгору, він тримає провідник, і я б стриг би його отак от <clears throat> вузько, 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 щоб з самого низу він був залистяний, і тоді була б колонка така ідеальна. Далі <clears throat> туя західна Даніка. Тут у нас це Даніки у нас.
Так. Далі йдемо. Ну, пухироплідники вже осінь, вже вони трошки скидають свою хвою. Так, тут ми начебто все розказали. Тепер далі йдемо. <clears throat> Це в нас просто береза, береза звичайна, плакуча пендула, вона ж бородавчата. Ну, на штамбах, на штамбах виведена. Це таке замовлення. Далі <clears throat> популярна зараз <clears throat> лавровишня Новіта, яку, подивіться, зверніть увагу, які гарні стовбури в ній, яка розгалуджена в ній, розгалудженість крони, яка якість <clears throat> рослинки всі, який стовбур. Вже це така рослина, яку ви посадите і не будете чекати довго, вона дуже швидко росте. І у нас вже вона в київському регіоні нормально себе почуває далі. А оце от той ватерері, звичайний, який я казав, це не нана, ватерері нана, це просто ватерері. Також ми бачимо, що вона блакитна, але голочки в неї довші. Ну, десь <clears throat> на відсотків тридцять довші. Також вони всі щеплені на штамбі, штамбі, штамби всі потужні вже, ці рослини вже росли в ґрунті. Також е, це пінус паласіана, це кримська сосна, ПРОКСІМА калюська, е, яка е, росла вже, ну це новий, це новий сорт, який, який знайдено ну, в, в, біля річки Калюс. І особливість її в тому, що в неї дуже, дуже теж також е, довга хвоя, і вона для із, і, і, сосон кримських, вона є ну, компактною відмінною мітлою, яка нормально приживається, все з нею добре. Далі це Хорстман, ялівець Хорстман. Дуже важко копаються вони на ґрунті, але це є в нас такі екземпляри останні вже. Далі <clears throat> купрессоципарис Лейланда варієгата. Такі от саджанці. Вони <clears throat> з бамбуком, на бамбуки. Ось така якість, вони там дев'яносто сантиметрів метр уже в трьохлітровому контейнері. Купрессоципарис Лейланда також користується популярністю, зараз багато садять, особливо на півдні. Далі лапчатки, далі у нас очиток <clears throat> крістатум. Такий цікавий у нього. Ось у нього цікавий дуже такий, така форма. Це вже осінь, да, він <clears throat> такий трошки. І так, і далі жовтень місяць, але у нас квітують поліантові троянди. <clears throat> Це у нас зефері. Ну, лапчатка.
Лапчатка трошки також до, до сих пір квітує. Далі магнолія нігра. Також бачимо, що вона вже жовтень, були вже перші холодні, холодні дні. Так, і тут останнє, що ще розказати, ще у нас є <clears throat> дуже цікаві позиції, такі як оце у нас Міріам, то є західна Міріам. От, наприклад, Даніка Ауреа, вона не відповідає своїм, своїй назві. Насправді Даніка Ауреа не схожа на Даніку, вона більш креслата така, а от Міріам, вона компактна, жовта, дуже гарна форма. І дуже нам подобається вона Міріам, особливо із жовтих форм, вона дуже вдала. Також колумна тут, зрозуміло, є там в семилітрових контейнерах. Перші холодні дні вже були, бачите, вже жовте з'являється всередині. Оце жовте з'являється в перші холодні дні, коли різниця температур приблизно п'ятнадцять градусів між денною і нічною температурою, але це природні явище для туй. Вони себе готують до осені, до, до зими, вибачте. І ці от, е, якщо у вас з'являється таке в туях всередині, то ви не переймайтесь, його краще на зиму це жовте не прибирати, це на всіх західних туях, краще його прибрати вже після того, як рослина відзимує, навесні, ранньою весною вже ото жовте поприбираєте, його не треба прибирати на зиму. Далі пухироплідник лютеус. Далі у нас тут це, <clears throat> значить так, це ялина нідіформ, звичайна нідіформіс. Ось вона тримає гарненько, гарненько тримає свої, ну, з нею нема проблем ніяких, нідіформіс дуже популярна. Так. Ну, от, в принципі, отакий огляд. Зараз хлопці почнуть завантажувати, щоб ми їм не заважали. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити наші м, наступні відео. І дивіться український контент. Дякую.